Всім привіт! І сьогодні я вам розповім, чому це відео називається «Неповна розпаковка», чому я не знімала відео і коли це все буду розповідати, буду краситися і показувати вам фрагменти відео, якого в мене є. Там десь минут шість в мене точно є відео, а ще, ще половину в мене я її нечайно удалила і все. Да. Так що це відео я не знаю, яке довге, недовго получиться, ну все рівно. Так що приступаємо. Чому я не знімала відео? У мене не було натхнення і ще в мене не було ідеї, про що зняти. І тут бац, мені посилочка прийшла. Думаю, треба вам зняти відео. Давно не знімала. І в кінці я якраз розповідала те, що я е, зроблю собі новий аккаунт в Ютубі. І на цьому вже, мабуть, взагалі не буду нічого знімати. І це буде, я не знаю, коли нового телефону я куплю. Бо цей аккаунт мені не дуже подобається, але все рівно, поки буду тут знімати сюди. І чого ж не повна, кажу, видалила нечайно відео. І це капець. Коротше, зараз буду подробно все вам розказувати. І давайте вже почнемо дивитися відео. І буду десь зупиняти, розказувати, і ще потім, може, скажу те, що туди не... Ну, що мені ще прийшло, і туди в кадр не війшло. Так що не забудьте підписатися сюди, щоб потім перейти на інший аккаунт. Це ще буде довго, ще, ще довго, коротше. Але підписуйтесь, ставте лайки і починаємо. Всім привіт! Давно я вже не знімала для вас відео. І сьогодні розпаковка моєї посилки. Я тут тільки два товари підглянула і все. Я так думаю, треба зробити розпаковку. Там є чохол на ось таку штучку. Це... Я забула, коротше, це на телефон. Ви знаєте таке, сто відсотків. І це не звідси. Це вже давно, але я забула заказати чохол. Так, дістаємо. Перше, це магнітні вії. Я них дуже давно хотіла. Розпаковуємо.
І, коротше, поки я там розпаковую вії, то скажу вам те, що я ці вії вчора попомучилась і так і не вчепила, як можна сказати. Чесно, гарна штука, але я не знаю, як її вчепити, так що я зробила собі, коротше, наклеїла пучкові вії. Я не знаю, якось попробую ще, може, колись, ну, бо в мене вже вчора терпіння не хватило них як клеїти. Коротше, я її... У мене мізки не варили, як її причепити. Воно, якщо отут ово защолкувалось, воно отут ово вверх вообще. Коротше, її дуже важко. Я не знаю, як її причепити. Дивимось далі.
Що нового, прям геть такого я вам не розповім, бо і нічого й не сталося. Вчора зробила нігті, тільки що розкажу. Ось такі. Звісно, в мене вже втрата. Так. О, подивіться. Тут спеціальна штучка, тут ще сердечко є. Коротше, тут є сердечко. Дуже класно. Чесно, не знаю, ну це якось <laughs> отак кріпити. Я і сама прям. І не знаю. Ну тут, во, бачите, сердечко є. Коротше, розберуся якось. Як її назад покласти. О, все. Ну, дуже файно, мені подобається. Тут є інструкція. Типа, як тут її все робити. Це викидаємо назад. Так, дістаємо далі. Вії. Набор я заказала за вісімнадцять гривень, знижка в мене була. І за вісімнадцять гривень. Так, розпаковуємо. Я навіть і не красилася, нічого, ну, лень. Oh my God. Я бачила в відгуках, що комусь приходили вони, типа, без клею, ну, типа, без оцих всяких штучок. Зараз покажу, що тут. Щіточка така.
Ви думаєте, на що я наче заказувала собі пучкові вії, якщо там відгуки не очень були? Я е, заказувала те, що там і хороші відгуки, там було дуже багато хороших відгуків теж, і нехороших. І я думаю, ризикну, якщо мені акція за вісімнадцять гривень попалася, ну що, вісімнадцять гривень, ну що, це дуже мало, типу, І, коротше, да, так що там е, були дуже хороші навіть відгуки. Дивимося далі.
Я таку подруги отдала, якраз нова. Це щоб, я не знаю, це щоб, може, витерти щось. Коротше, я не знаю, для чого вони, ну ладно. Пінцет в мене вже є один. І самий клей трошки не такий. Чого він так легко? Новісінький, просто кайф. І так легенько роз, типу, розпечатується. А в мене дуже погано розпечатався. <clears throat> Не зважайте на мій голос, якщо щось десь. Бо я ледь говорю, мені, ну, трошки прихворіла. Тут є більші, менші, типу, і одна віїна чогось, чиясь, чи то що, валяється тут. А ну-ну. Якісь вони дуже маленькі, я б сказала. Реалістичні. Ось такі три усіх. Дуже приємні на дотик, я б сказала. Боже, мені так... Вау! Просто. Ну, класні. Коротше, далі. І зразу скажу те, що мені мається, мабуть, ще прийти. Якщо тут не буде ще деяких посилок, то значить ще мається прийти дещо. Давайте оце розпакуємо. Я не знаю, що це. Мені взагалі-то малося на дві посилки роз... Коротше, роз'єднали. Я згадала! Коротше, це лампа для нігтів. Я хочу попробувати посушити накладні нігті, щоб робити не нарощені, а накладні. І посушити. Чесно, не знаю, як вона робитиме. В моєї подруги є така, бо вона займається манікюром. Коротше, вже так геть розпечатувати не буду, але вона дуже отут гарна, бачите, дуже приємна на дотик, і вона мається сушитись. Я хочу, типу, там, знаєте, для накладних нігтів є такі ліпучки, я б сказала, і них попробувати посушити. Так що в мене вже є лампа, це викину. Е, і це зараз я назад покладу, да.
Зараз я не до відео е, того, що ми зараз переглядаємо, а так, я ж зака... ну, трошки поху... Коротше, я заказу, мені подарили ось таку штучку, це Тон нуль один відтінок з Temu. Просто бомба, всім рекомендую. Було в мене в якомусь відео, помню, теж про нього розповідала, мабуть. І роз... Ну, коротше. І просто я казала моїй подруги, те, що, ну, може, ти можеш, ну, хочеш мені подарити, ну, коротше, натякала іменно на те, що мені треба подарити. Ну, бо може хтось подарить теж, ну, коротше, лучше питати в когось, що ньому дарити. І я ж заказувала цю посилку. Він стоїть всього лиш десь шістдесят гривень. І чого я не могла заказати разом з цією посилкою ще? Він дуже класний, прям. Все, дивимося далі. Е, ну, на цьому все цього відео. Ну, не цього, а іменно того. Через те, що в мене, типу, вже вибило. Кажу, в мене на цьому і пам'яті немає, і нічого. Звісно, щоб не мочити спонжика, я беру і нього так і намочую. І да. Я вам в цьому відео дуже мій хом'як риється. Дуже мало чого показала, але, по-перше, в мене ще таких ось такий один крабік гарний і теж пушистий, похожий. Не знаю, чи покажу геть в цьому відео вже, але мені просто ліньки туди йти показувати. Коротше, і що мені ще прийшло? Я й не пам'ятаю, що мені ще прийшло, прям геть щось. В цьому відео я, мабуть, не показувала, що мені стікери для книжок прийшли. Чесно, не пам'ятаю, я щось їх... Бо я ще не дивилася з вами це відео, але вже щось і, і не пам'ятаю, що там було. Ну, коротше, там ще пару речей всього лиш було. І я думаю, може до цього відео вам ще зняти буде цих двох товарів, ті, що мені прийдуть, розпакувати, поки не буду спойлерити, що там. Але там дві маленькі дрібнички всього лиш. І я не знаю, воно, мабуть, в такому пакетику маленькому буде. Так що, да. А поки ми будемо зараз краситися, щоб відео хоча б вийшло на десять минут. Так що так. Я не знаю, який взяти тон. Оцього я не очень хочу, тому що мені нього жалко. І якщо буде нього менше, ну, да. Жалко, коротше, мені нього. Консилер теж топчик, це в Аврорі купляла від Ловіт.
Е, відтінок, чесно, не знаю, але, але, але. Коротше, тут не пише, який відтінок. Е, Цей мені було літом, воно більш-менш нормально. Це другий тон, він, він зараз покажу. Ну, коротше, він дуже темний мені. Ось такий. Ой, бляха, капнуло. І я хочу в нього зараз попробувати нанести за, типа, рідкий контурінг. Щось отакого. Ну, коротше, він мені темний. Далі в мене є ось така ще тоналка, і тут знизу консилер, теж нормальна штучка. І ось така система тонал... Ой, тоналка. Консилер дуже файний. Прям капець, мені подобається, одного вже немає. Я про нього і забула. Коли ми з подругою красилися на Новий рік, то тоді я згадала про нього, бо я всі косметички, всю косме... всі дві косметички викидала. Ой, ну не викидала, а виложувала. Коротше, це другий тон, це теж нормальний е, консилер. Ну, він якраз, коротше, оце все на літо, бо те, що літом ти трошки загорівший, і буде якраз нормально. А зараз я оцим користуюся, чесно, хочу ще заказати. Але я не знаю, коли я буду ще щось заказувати. СМСочки мені приходять. Да, бо я не на свій телефон знімаю, бо в мене пам'яті немає. Бачите, все, все, щоб зняти зараз. І зараз хом'яка сюди, бусічку сюди вставлю мою. Ага. Зариється <laughs> в своїй клітці. Так що да. Поки нічого не маю розказати, якщо щось ще, якщо ще щось згадаю, то повернусь.
Коротше, мені прийшла посилка, і це як друга частина я буду озвучувати, бо я не сама була в комнаті. Так що так, клей я вже розпакувала. Чесно, незадоволена, він прийшов засохший. І це дуже погано, але зразу кажу те, що я вже за нього отримала гроші. Ну, типу, відшкодувала в тему і за лампу. Ну, я там їх трошки намахала, щоб вони мені разом і за лампу дали. Бо та лампа, ну, вона і файна, але і не файна, але все рівно ж там косяки є. Отак показую із недовольним лицем те, що воно засохше все. І да.
І тут я сказала на мусорник. <laughs> Ну, бо на мусорник те, що все вже. І поїдаю мандаринчик. Далі е, беремо інший товар. Це остальний, бо те, що там, там тільки два товари. Ну, упаковочка все файненько було, я розпаковувала. Я ще й ждала десь минут двадцять, щоб мені дали нормально зняти, але я вже думаю, ладно, потім озвучу. Щось, коротше, я недовольна <laughs> щось була. Так, розпакуємо коробочку. Ну, на коробочка прикольно виглядає. Я її, мабуть, не знаю, викину. Так, розпаковка, чек. І разом зараз попиваю чайочок. Знову мандаринчик. Да, з мене озвучка ніяка. Ну, коротше, він мені понравився кольором, все такий прикольний, вау. Але те, що я не подивилася, коли заказувала, що він на батарейках. І це саме red flag в мене. Типа, і це на книжечки. І сюди треба батарейки. А в мене них нема. Тут я не могла відкрити, але якось відкрила. Ну, відкрила. Я багато чого звідси, як сказати, відрізала від відео, обрізала отак. Все, вставила батарейки. Тут мен, тут влізли, я тут капець вже недовольна, кричу. Тож я кажу, ну, кажу, що я ж знімаю, не так, типу, я не можу говорити так, і треба буде озвучувати. А то що мені сюди влізло. Ну, ці батарейки від зеркала я вам показуватиму, мабуть, ще. І вони сюди якось не підходять, вони тут не роблять. А в зеркалі він, типу, включається, але потім згасає зразу. Ось такий показую свій бардак. Тобто безлад.
Коротше, тут я вже можу говорити, бо а там я озвучувала, ну, бо я не сама в комнаті була, так що так. Батарейки я взяла із зеркала, і вони не робочі тут. Чи ця сама штука, коротше, я поки мучила. Чесно, фігня, мабуть, повніше. Чуєте, як воно трясеться?
Очень жалко. Коротше, треба батарейки. Тут воно ще більш-менш світить. Мені дуже не подобається клей засохший. Думаю, попробувати вернути гроші за клей. Хоч там пару гривень, але все рівно. Я можу так само за оцю штучку попробувати отаку сфоткати просто отут. Що воно нічого може і не дасть, але все рівно.
Коротше, тут знов озвучка. Во, мені принесли батарейки з пульта, але це так, перевірити, чи воно взагалі робить. Я тут здивувалася, що тут є три режими, і можна кожне робити світліше або темніше. Ну, типу, сильніше світить і наоборот. Так що я тут рада, але треба батарейки. Але все рівно я за це вернула гроші, поставила ті, що не роблять батарейки, ну, зеркало. І зняла відео, те, що ну, воно не робить. І мені моментально віддали гроші. Це типа... Блін, смски приходять. Це типа на сам... в самому темі. І там, якщо накопичиш них, ти можеш потім заказати безкоштовно. Ну, мені десь віддали, я приблизно десь до двохсот гривень.
Коротше, всім дякую за перегляд і всім па-па.